Коли ти відправляєшся до незнайомої країни у туристичну подорож, зазвичай є гід, який все вам розповість, покаже і проведе найвідомішими місцями того чи іншого міста. Але як бути, якщо ви зі своєю компанією вирішили поїхати у подорож самотужки, не знаючи мови й самого міста, озброївшись лише словником та мапою міста, на якій ви самі відмітили найцікавіші місця, що хотілося б відвідати? Як туди потрапити? Звісно, питаючи місцевих і намагаючись зрозуміти, куди саме вони вас посилають. Тож, всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо розбиратись, як саме все це можна зробити за допомогою доволі цікавого кооперативного патігейму від 2 до 5 гравців під назвою «Cловомандри» в локалізації видавництва Lord of Boards, де, так як часто й буває, головним є асоціації. Проте, по-перше, для цього ви будете використовувати картки зі словами і виразами, які доволі абстрактні. А по-друге, головною ідеєю гри є переміщення вашого персонажа по місту завдяки цим підказкам, адже вашою метою є відвідування якнайбільшої кількості локацій, які ви так сильно хотіли побачити. Тож, давайте переходити до огляду. Поїхали! Тож, на початку гри ви обираєте одне із міст, які ви хочете відвідати. І тут у нас є 4 міста на вибір: Лондон, Нью-Йорк, Париж та Токіо. А далі кожен гравець отримує мапу, на якій зазначається, які саме пам'ятки вам потрібно відвідати. Тож гра триває 2 раунди, наприкінці яких гравцям як команді потрібно назбирати якнайбільше ось цих золотих сувенірів, які знаходяться на відповідних комірках треку очок. Отже, на початку першого раунду кожен із учасників має 3 стрілки та 10 карт слів, завдяки яким ви повинні натякнути іншим гравцям, куди саме вам потрібно потрапити. Але все розпочинається з перевертання піскового годинника, щоб це підказування не розтягнулося на віки. Тож усі гравці розпочинають у центрі нашого міста, і за допомогою ось цих 10 карт слів необхідно створити підказки для кожного вашого переміщення за вашою мапою. Наприклад, зараз нам необхідно переміститися на ось цю комірку, адже вона відмічена як визначне місце, яке нам необхідно відвідати. І, наприклад, ми беремо перше переміщення і першу стрілочку і розгортаємо її в тому направленні, куди нам необхідно переміститися, тобто на захід. Після цього ми розміщуємо карти, наприклад, це в нас буде щось легендарне і креативне. Відповідно, у цьому направленні в нас легендарним і креативним, на мою думку, є тільки ось це. Далі нам необхідно переміститися відповідно з останньої нашої зупинки, тобто ми знаходимося на ось цій комірці, тобто далі ми можемо, наприклад, переміститися на ось цю комірку, яка також є визначним місцем, яке може принести нам переможні очки. Тому ми розігруємо наступну стрілочку, розвертаючи її у направленні півдня. Це буде щось старомодне Веселе та швидке. Далі, розпочинаючи з останнього місця зупинки, нам необхідно створити третє переміщення, і, наприклад, це буде ось ця кутова клітинка, так як вона також позначена як визначне місце. І для цього спершу ми повертаємо нашу стрілочку на схід. Після чого ми можемо розіграти ось ці карти. Усі наші карти слів є двосторонніми. На білій стороні зазначається саме слово, а на іншій стороні те ж саме слово, але з приставкою «не», тобто неогидне. І так, в нас тут зображено щось неогидне, щось не грандіозне і, наприклад, щось нерухливе. Щоб прибрати ось цю і ось цю комірки із можливих варіантів для зупинки. Проте на все це планування у вас є час, поки не закінчиться пісок у пісковому годиннику. Тож, коли або всі побудували свій план переміщення, або скінчився час, гравці переходять до реалізації своїх задумів та самої подорожі, і гравці по черзі стають мандрівниками, а всі інші учасники – місцевими жителями, яким за допомогою цих направлень, стрілок та тих слів-підказок треба привести вас у потрібне місце. Усі місцеві жителі отримують відповідну кількість ось таких жетонів слідів, які необхідно викласти на комірки, які вони вважають зупинками нашого гравця. Тобто гравці дивляться на поточне положення нашого гравця і відповідно до ось цієї підказки викладають жетон першої зупинки. Далі дивляться на цю підказку, викладають другий жетон і так далі, викладаючи усі жетони на полі. А далі все, що залишається, це подивитися на мапу самого гравця і відповідно до позначок визначити, чи отримує гравець переможні очки, чи ні. Як я вже казав, зупинка на комірці, яка позначена синім кружальцем, дає одне переможне очко, а якщо гравець зупиняється на комірці, де є зелена зірочка, то це відразу два переможних очка. Інші зупинки на порожніх комірках не приносять переможних очок. Проте наприкінці ходу гравця ви повинні перемістити його фігурку на останнє місце зупинки. Таким чином, наступний раунд гравець почне вже з нової комірки, а не з центру поля. І якщо під час отримання очок ось цей чорний голуб переходить за комірки із нашими золотими сувенірами, ви відразу їх отримуєте, викладаючи до загального запасу. І в цілому, таким чином, кожен з гравців по черзі стає мандрівником, а інші за його підказками виконують переміщення його фігурки. Тож у другому раунді, який завершується після того, як кожен із гравців стає мандрівником, відбувається майже те саме. Проте перед цим карта мапи в паспорті перевертаються, гравці набирають 10 нових карт слів на свою руку, а також учасники отримують по дві додаткові стрілочки, тож у другому раунді замість трьох буде можливість провести до 5 переміщень. І в цілому, по закінченні мандрівок другого раунду, ви повинні визначити успішність вашої поїздки за кількістю зібраних сувенірів, порівнявши це із таблицею.
Як для мене, Cловомандри мають в базі дуже і дуже гарну ідею, що вам потрібно не просто давати підказки на картинки за допомогою слів, а те, що кожна ваша відповідь, вірна чи ні, переносить вашого персонажа на нову клітинку, звідки гравці повинні вираховувати потрібну вам пам'ятку, і відповідно у грі є ось ця постійна напруга. А чи вірно ми виставили першу фішку слідів або другу? Чи, можливо, фішки потрібно було виставляти в інші комірки? І тоді так, логічніше виглядає вибрати цю клітинку. І це відчувається як ланцюг роздумів, який чіпляє одне за іншим. Правда, коли у другому раунді гравцю вдається зробити там 5 підказок, то у грі може з'явитися такий нелюбимий даунтайм, коли гравці зависають над цими словами, намагаючись знайти вірні пам'ятки. Проте цей момент роздумів він пересікає усю гру цілісною лінією, адже під час створення цих маршрутів вам потрібно обирати підказки таким чином, щоб мінімізувати можливі похибки. Адже якщо допустили помилку у першому переміщенні, всі інші будуть просто в молоко. Або вам пощастить і навмання виставлені фігурки таки потраплять в ціль. Однак, знову ж, Cловомандри – це кооперативна гра, і в цілому так, в неї цікаво грати в будь-якому складі, і сама механічна частина через ці переміщення також виглядає доволі свіжою. Але, знову ж, ну, чому не вигадати ще й якийсь там альтернативний режим змагальної гри для цієї коробочки, адже більше емоцій, як на мене, ти отримуєш, граючи саме з суперниками і проти них. Але <laughs> то вже мої бажання та забаганки. Тож ось такою є ця гра Cловомандри. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!